Доброго дня! Мене звати Роман Соломія. Соломія – це не моє прізвище. Я головний редактор каналу "Горобина". І це моє журналістське розслідування. Зараз я знаходжуся у Львові на вулиці Городоцькій, 88. І ні для кого не секрет, що це є не просто число, а лозунг. Число 88 є закодованим привітанням, оскільки літера H є восьмою у латинській абетці. Відповідно, дві вісімки дають ніщо інше, як привітання Хайль Гітлер. І цей будинок з числом 88 в Україні не один. Таких будинків в Україні десятки. Їх сотні. Їх сотні десятків. Сьогодні ми проведемо розслідування про те, наскільки глибоко фашизм засів у підсвідомості українського народу і чому кожного українця можна називати фашистом. Але перед тим, як ми розпочнемо наше розслідування, підпишіться на канал Горобина, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і перешліть це відео своєму другу. Адже правду мають знати, якщо не всі, то абсолютно всі. Розпочати наше розслідування ми вирішили з простого, але дуже важливого і, можна сказати, навіть ключового запитання, яке ми задамо простим пересічним українцям. Скільки буде 2 плюс 2?
4.
4.
4.
4.
4.
4.
Понятно, що 4. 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
Ну, 4.
4.
Більшість людей відповіло, що 2 плюс 2 дорівнює 4. І ні для кого не є секретом, що так само вважав і Гітлер, як і кожен з членів НСДАП. І чи не є ця, здавалось би, незначна, але така важлива деталь основою зв'язку між українцями і очільниками Третього рейху?
Дійсно, коли нашим інститутом було піднято архівні підручники з математики часів Третього рейху, там чорним по білому писало, що 2 плюс 2 то є 4. Навіть Герінг в одному зі своїх виступів в притаманній йому палкій манері говорив, що то є істина, якої ми всі маємо притримуватися.
Дійсно, ні для кого не є секретом, що В Третьому рейсі використовувались ті самі математичні парадигми, що й використовуються в сучасній Україні. Але чи математикою єдиною? Ми вирішили запитати у пересічних українців ще одне ключове запитання. Якого кольору у вас волосся?
Чорного.
У мене чорний колір волосся.
Чорне. Каже дружина, що брюнет, чорне, напевно.
У мене чорне волосся.
Чорне.
У мене чорний колір волосся.
Чорний.
У мене чорне волосся.
Ні для кого не секрет, що у Гітлера протягом усього його життя був саме чорний колір волосся, як і у опитуваних нами українців. Звичайно, ви скажете, що ми спеціально опитали саме чорноволосих українців. Але якого кольору у вас волосся?
У мене немає волосся.
Так само, як і не було волосся у дуча фашистської Італії Беніто Муссоліні. А вже повірити у такий несамовитий збіг обставин просто неможливо.
Коли ми підняли історичні архівні записи, то дійсно знайшли інформацію, що підтверджує, що переважна більшість українців має такий самий колір волосся, як і очільники Третього рейху, а у деяких українців такий самий, як і у очільників фашистської Італії.
30 січня 1933 року Гітлер прийшов до влади. І хоч це тут взагалі ні до чого, але, як ви бачите, я навіть можу оперувати якимись цифрами. А значить, мені і взагалі нашому розслідуванню можна довіряти. Можете навіть не заходити в інтернет і не шукати, на кого ми працюємо і чиї інтереси представляємо. Адже 28 жовтня 1897 року народився ніхто інший, як Йозеф Геббельс. Пауль Йозеф Геббельс – німецький політичний діяч, рейхміністр народної освіти і пропаганди часів нацистської Німеччини. Йозеф Геббельс – нацист, антисеміт і просто наволоч. Але є ще одна дуже важлива деталь. Геббельс дуже любив білі сорочки.
Геббельс дуже любив білі сорочки. Знаєте, в нього навіть була манія на білі сорочки. Навіть був випадок, коли його дружина Магда подавала на розлучення через те, що застукала його в їхній спальні з білою сорочкою.
Знаєте, коли ми прогулювались вуличками українських міст, не могло не кидатися у очі одне єдине, але таке важливе явище. Усі українці так само люблять білі сорочки.
Але все ж ми вирішили пересвідчитись і дізнатись у самих українців про їхнє ставлення до білих сорочок.
Позитивно, білі сорочки, вони дуже-дуже до всього йдуть.
А що по мені не видно? Нормально.
Я до білих сорочок ставлюсь позитивно.
Білі сорочки подобаються. До білих сорочок відношусь позитивно.
Позитивно. Ну, в мене майже біла. О.
До білих сорочок відношусь чудово.
Люблю білий колір, тому позитивно.
Святково, коли біла сорочка, це свято в будь-якому випадку.
До білих сорочок ставлюсь позитивно.
До білих сорочок ставлюсь позитивно.
Я сама в білій сорочці.
Ви можете знову подумати, що це просто співпадіння. Але чи не забагато вже співпадінь? Дуже, дуже, дуже багато співпадінь, які пов'язують сучасну Україну і Третій рейх. Математика, колір волосся, любов до білих сорочок. І цей список я можу продовжувати. Не вірите? Та хоча б взуття.
Дійсно, дослідивши усі архіви і відеохроніки Третього рейху, ми з колегами прийшли до беззаперечного висновку, що всі нацисти і фашисти ходили, у взутті, звичайно.
Ходили у взутті. Тобто весь Третій рейх носив взуття. Чи не видається вам це дуже дивним? Адже і вся Україна носить взуття. А зараз я йду на фоні пам'ятника Степану Бандері і щось говорю з дуже серйозним. А це означає, що речі, які я говорю, апріорі несуть в собі дуже глибокий і серйозний сенс. А ще я тако по-журналістськи махаю руками, а це означає, що я ліплю, всі в подальшому будуть використовувати як серйозний аргумент у суперечках. Можете сказати букву О?
О.
О. О.
О.
О.
О.
О.
О. О.
О.
О.
О.
О.
О.
В українській мові присутня така собі буква О.
І ви тільки подивіться: Володимир Зеленський, Петро Порошенко, Віктор Ющенко, Леонід Кучма, Леонід Кравчук. Чи не видається вам дуже дивним те, що в іменах і в прізвищах абсолютно всіх президентів України присутня буква О, так само, як і в імені Адольф Гітлер?
Так, дійсно, буква О є дуже загадковою буквою, так як можна сказати, що О – це уроборос, один з наймістичніших символів світу. Культуру походження уроборосу встановити неможливо, але буквально це той, що пожирає свій хвіст, символ нескінченності. І одним з його аналогів є свастика.
Свастика. Тобто, по великому рахунку, імена всіх президентів України пов'язує між собою свастика у вигляді букви О. Я думаю, за допомогою букви О неважко буде провести логіку зв'язку між Україною і Третім рейхом. За допомогою букви О навіть дитині можна зрозуміти зв'язок України з масонами, ілюмінатами, таємною світовою владою і навіть рептилоїдами. Не вірите? Сумніваєтесь? Тоді я вам зараз скажу два слова, які перевернуть вашу реальність. Якщо ви зараз дивитесь це відео стоячи, то вам краще присісти. Адже я зараз вам доведу, що рептилоїди керують Україною. Яким чином? Простий логічний зв'язок. Свастика, Уроборос. У всіх прізвищах і іменах президентів України присутня буква О. О. Дмитро Гордон. Але відійдемо від конспірології. Отож, щоб повісити ярлик фашизму або нацизму на тих чи інших людей, або навіть на цілу державу, не обов'язково аналізувати, чи присутні в цій державі культ особистості, ідеї мілітаризму, авторитаризму, імперіалізму, чи присутня в цій державі ідея про постійне розширення меж держави. І не обов'язково аналізувати роль самої держави. Достатньо просто всім показати фотографії, на яких зображений хоча б один представник цієї держави з фашистською символікою. Тому зараз ви самі у всьому пересвідчитесь, адже ми вам покажемо фотографії українців з фашистською символікою. Або нацистською, ми ще там самі не розібрались.
Це було журналістське розслідування каналу Горобина, яке розставило абсолютно всі крапки над «і». Погоджуєтесь ви з цим чи ні, фактам на це плювати. Тому просто напишіть в коментарях, що ви сьогодні робили, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, дзвіночок, всі справи і до нових зустрічей.